Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри Dark Souls. Коротше, саме початок крепості. У мене настигла думка. Твою дивізію. Бей. Дві руки і бей. Ага, я тут дуже повільний, так? Ясно. Там буквально один удар по ньому. Все. Окей. Плюс титаніт. А, напевно, я кільце зможу надіти і зможу з ним ходити, правда? Я так думаю, яке я знайшов. Не призводить шума. М-м- Таке не підходить. Це типу для бекстепів, та? Ясно. А, сюди можна було по-людськи спуститися. Якось. Ну да, да, я зараз знову залізу, потім знову три години буду злізати. Конечно, конечно, чому би ні. А поки тут шарився по крепості, пробував, як сюди залізти, пару тисяч дуже нафармив. Ага, окей. Ну це вже точно ілюзорно. Перший раз, бляха, її знайшов. Куди я вилізу? Мені просто цікаво дуже. Щоб я вже знав в майбутньому, а не падав як дебіл. Зі всім Х П. А. Гігант. Добрий день. Оба. Фіг ти попадеш. Не попадеш. Є. У, що ти лукаєш? Це той гігант, який нам двері відкривав. Того я вже був застрелив. Підняв ще два рівня по здоров'ю, між іншим. Непогано, непогано, але в мене вже фляг з есусом немає взагалі. Це печаль. Окей, вже майже спустилися нарешті по цим довгим цих. Так, давай, давай, давай ти до мене, та. Бо я до вас дуже довго буду йти. Давай сюди, бей. Моя черга. А, ти вже побитий. А чому ти вже побитий? Я тебе вже може бив. А, це якраз той, що пробував падати, ясно. Ну що, не дурно я купляв собі лука.
А, я стріл не маю. Щоб стріл мати, було б чудово. Так, альо, в них голова надто рухлива. Я надіюся, він не впаде і не буде мені робити проблем. А, да, все, я його прижав. О, хорош. О, я йому навіть знайшов точку. Все. Ні, я його ще не прижав, він якось зникає. І він стає все меншим і меншим. У голову йому вистрілив, отак то от. Тихо, не то. Бачу. Так, давай. Є. Ну, злапайся таймінг. Є, ще двадцять три урон. Але все, на цей раз я вже його не виловлю. На, двадцять три у бошку. Той щось, видно, не попадав тобі у бошку. Минулі рази. Так, ну головне його зараз такати, щоб, да, щоб він не міг вдарити по мені, бо я хп не маю зайвого, щоб танкувати його урони. Я не маю стільки стріл, щоб вистрілювати. Так, давай. Ти куди ти стрибаєш, алло? А, все. <laughs> Я в прицілі, але я вже труп. Коротше, противно, противно тут. Так, майже дійшов. Так, можна взяти ось так, та ось так, хорош. Або навіть... Ні, я вже не спробую на нього стрибнути, треба було з того боку стрибати. Окей, давай. Ех, успію. Давай візьму. Візьми, дякую. Мінний зазубрений меч. Живи? Я не можу йому в сліпу зону зайти. Бо в мене не вистачає ходьби по ньому.
<laughs> Чому тут так кончено рухатись? Є, добив. Ну, зато в мене урону дуже багато. Коса. Так, демонічний титаніт це мій. Душа відважного воїна. Окей. Ну, от да, ще можна от походити по цьому, позбирати оцих чудиків з демонічними титанітами. А, в принципі, я тут здох минулий раз. По суті, я вже тут повсюди був. Да. А, я ще тут не був. Окей, давай сюди. Ой, пам'ятаю, тут якийсь важкий момент. Хоча чому? Не розумію. Вони одноразово, одноразові, це дуже і дуже сильно радує. А по ньому урон набагато менший проходить, альо. Якийсь надто жирний. Тихо. Не вбивай. <laughs> Що, що відновив, то втратив. Він, він мене толкає до, до другого, бляха. Все, толкнув? Да, толкнув. Ти прикинь? Він мене до другого толкнув аж. Алло, будь ласка, не стріляйте. То той другий бере, стріляє. Все, все, іди, іди розвертайся. Я получив по морді. Останній. Ладно, з тим не варто експериментувати. Оп. Оп. Ти бляха. Він ще й мене зажимає, він зажимає мене. Е, я згадав, чому я тут був проблемний момент, бо ця херня якась перекачана дуже сильно, <laughs> типу, її дуже важко вбивати. Да уж. Да уж, да уж, да уж. Я ще, у мене ще такий кончений тут респаун, що це просто ужас. Я не знаю, як до нього по-людськи рухатись. Окей. Так, окей. Дійшов сюди до другого разу, вже знайшов чуть більш-менш адекватніший шлях. А, ти прям здох на ньому, серйозно? Жорстко. Давай я.
Ладно, попробував на перекатах пожити, не вийшло сильно. Вдарить! Опа. Добре. На по морді. Там, де в тебе немає морди. У, двісті. А я, а чому один раз вилітає сто шістдесят, а другий двісті? А? Скажеш чому? Пий. Чуть-чуть відновив ХП, ще пий. Добре, вже краще. Так, ще пий. На по морді. Я б'ю моменти, коли немає стопроцентного сейфу в мене. І тому я отримую дуже багато зайвого урону, якого насправді не мав би отримувати. Ах ти, зараз доб'є. Добив. Проба номер триста шістдесят два. <laughs> Насправді ні, але все одно. Проба, чесно кажучи, велика. Опа. Ходи, ходи, ходи до мене. <laughs> Впав. Впав чортяка просто до нього. Давай я не буду жаднічати. Хоча тут можна. Е. Можна, але все одно не вийшло. Дивно, правда? Як би це так? Можна жаднічати, але не вийшло пожаднічати. Дай, бей по ньому. Е, фігня повніша. Вибиває мені виносливість, дай Боже. Ух ти, получу. Так. І мій удар. Тільки не, не толкай мене до нього, будь ласочка. Мені це не подобається. Як? Ну я ж під щитом. Був! Ну що ж, давайте ще разочок. Оба. Давай, давай, давай. Ходи. <laughs> Блять. Що за біда з тобою?
Ну, все одно, бач, він мені і по щиту пройшовся, я і перекат зробив, і ще він мені додумався ХП зняти. Цим же самим. Добре. Ти думав, хоча б по руці йому попаду. Ладно, той вже чорт на мене загрився. Я не розумію, як мені з вами битися. Знімаємо це все. Так, я так чуть рухливіший. Давай, чисто. Вони мені не потрібні, але... Бляха, так би хотілося їх зачепити обох. Вже добити скотин. Може ти будеш е, поменше хп мати. Оба. А. Все, коротше, най вони двоє йдуть до сраки, і най йдуть до сраки, це сім тисяч душ. Я вже тисяч двадцять, напевно, на них просрав, поки я бігав туди-сюди. Ну, чесно, типу, все, воно, воно все йде до сраки. Я йду вбивати боса, я вважаю цю локацію пройденою і нічого мені ніхто нічого не зробить. Де мій елітний сет? Все. До побачення. Замахали, чесне слово. Немає кольцо Хавела, маю. Все. Бігаю, щось стараюся, а заради чого? Мені ж то той демонічний детані... титаніт в сраці не всрався. Не вибачте за слово. <laughs> Бо говорю, як є, то що правда, то не колиться. Все, йду зараз вб'ю боса з першої спроби, та й все, і скажу отак то, нехер було вимахуватися. Це, типу, мав би бути короткий шлях до боса, але, типу, тут є костяр, який набагато безпечніший для цих всіх цілей. Так, що таке? То, до речі, той гігант, якого я убивав, який каміння скидає. Він он, він он, живий скотина. Далі скидає каміння. Так що йому особливо не поможе, не помогло. Окей, йдемо до боса. <clears throat> Що ти? Алло, виділись, будь ласка. Дякую. Його, до речі, можна було в якийсь момент скинути, але, по-моєму, з одним патчем це перемістилось. Типу, це змінилося, його неможливо більше скидати. Але зато він легко тебе може скинути. Якщо ти особливо згубишся, типу, він тебе може скинути за, за рану своєю лапою дурною.
Так, алло. Опа! Не забрав мене з собою. Ух ти, як щит мені допоміг так-то. Знов забирає. Добре. Не зміг. Ух, придавив. Ладно, я вважаю, можна хілочку взяти. Заради такого діла. Так. На тобі. Ти ж, до речі, в другій стадії маєш бути. Тобі про це хтось говорив? Тобі говорив хтось, що боси тут мають другу стадію, чи ні? А, це типу час для бійки. А, а що він? Він залагав? <laughs> Я не знаю, що з ним, але все одно, навіть якби він не залагав, я би його вбив. Людяність. Хорош. Скільки душ? сорок тисяч. Дуже і дуже нехило. За всі мої страждання, я вважаю, це, це гарна ціна. Окей, давайте торкнемося круга світла. Подивимося, що це у нас таке. Тільки що на секунду перервався, бо дивився, чи відео йде. <laughs> Та думаю, зараз знову не буде йти. Горгулі, горгулі нас забирають. З самого початку нас ворона забирали, тепер горгулі нас забрали. За що дуже багато людей, хто любить Dark Souls, це його масштабність. Які тут масштаби? Тут дуже багато де можна походити по цьому місту. <laughs> Типу по кришам, цим всім довбаним. Як я тут ненавиджу ходити. <laughs> Я в перші рази я проклинав цю гру. І я буквально перший раз я її кинув проходження, бо я тут застряг, я не міг пройти далі. І типу я такий, а що делать? А я не можу, а воно мене нервує, мене з кожного удару вбивають. Типу, мені не дають кроку зробити. Я такий, це неможливо, це кончена гра, все, я її був кинув. О, там вже хтось чекає. А, ти, ти вже теж чекаєш, так? Добрий день. Бах, бачив, ти перший почав. Не я починав. З трьох ударів. От ти дивись, він щита не тримав, але удар по ньому не пройшов, йоп твою дивізію. Нічого собі. Що за читерство? До речі, з них прям падає дуже файно.
Ну да, ну да. Ладно, оп. Ти... Вони мене ще зараз вб'ють таким чином. Пішли. Тімо. Тікаємо. Назад. Давайте хтось з вас один буде зі мною битися. Мені з двома дуже незручно. Дивись, вони типу навіть в ударі все одно в них там стоїть щит і все. Вони такі, га, у нас щит. Може хтось з вас відійде, га? Може ви припините мене переслідувати? Будь ласочка. Будь ласочка. Я ж думаю, куди тікати, люди. Ні, ну толку їх так бити немає. Але вони обоє, типу, тут сидять, альо. У них зараз десь тут має капнути, во, капнуло. О, давай, давай, з одним. О, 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 а той не відходить собі. А ти, бляха, не відійшов, скотина. Ладно, нехай той відходить. А той його буде толкати, да? Вниз. Да, і через них я хер пройду. Що я маю з вами робити, скажіть мені? Ні, я, типу, я через вас просто не пройду, ви мене просто зараз заблокуєте і все. Давайте, давайте обоє рухайтесь. Типу, зараз ще вб'є? Алйо, та дайте мені вийти. Ну що за діч? Блядь. Пішли нахер. Обоє. Скотини такі. Здорово. <laughs> Що ти сидиш? Чортяка така. Ой, який ти хороший. Даш мені на прев'юшечку. Або може оце мені буде на прев'юшечку. О, хорош. Ну, коротше, десь я і прев'юшечку сто відсотків виловлю. Так, все, я надіюся, ці два обормота закінчились. Майже. Не додумались хоча б розвернутися.
Ти-ти-ти, блядь. О, давай, давай, з одним обормотом повоюємо. З одним можна, з двома ні. Два це категорично заборонено. Ти скотина така. Алло? На. Один обормот і другий обормот. Півтори тисячі душ за них дають. Дуже і дуже нехило, як на мене. Ого, таку от дворучна алебарда за два удара їх убиває. Супер. Ще демонічний титаніт, який мені нахер не впав. Звісно, душі без тих титанітів було би добре дістати, але то вже таке. Я кажу, стільки, скільки я просрав душ, пробуючи їх убити, це воно того взагалі не варто. Виявляється. Окей. У нас тут, по-моєму, є запалений костер, да? Так, давайте рівень прокачаю. Супер! На три рівні аж цілих стало.
Well, you are a rare visitor.
Таких гостей, як ти, у нас небагато.
Welcome to the lost city of Anor Londo, chosen undead.
Вітаю тебе в затеряному місті Анор Лондо.
If you seek Lord Gwyn's old keep, exit here and head straight yonder.
Якщо ти шукаєш стару крепость повелителя Гвіна, виходи тут і направляйся прямо.
If you are the chosen one, a revelation shall visit you.
Але або ж скоро тебе вибрали вищі сили, тобі відкриється відкровення, а що буде далі, залежить від тебе.
What follows thereafter depends upon you.
А, та можна усилювати.
Hmm, what is it?
Ну, в чому діло?
What am I?
Хто я така? Що ж, я хранительниця костра.
Well, I am the keeper of the bonfire. If not for me, what beacon would there be in this lost city?
Якби не я, хто ж би зажег путіводний світ в цьому світі?
A gatekeeper and a guide.
Привратниця і проводниця – от моє призвання.
That is my The bonfires attended by the keepers are special.
Е, так, окей, які підтримують непрості, вони зв'язують одне з одним, і їх пламень ніколи не гасне.
They are linked to one another, and their flames never die. Yet never shall the keepers of these flames meet.
Але хранителя з цих кострів ти ніколи не зустрінеш.
If you require rest, now is the time.
Якщо тобі потрібно відновити сили, відпочинь.
That is, after all, what the bonfire is for.
В кінці кінців, саме для цього потрібні вогнища.
If you require rest, that is.
Так, окей. Має що усилювати? Ні, не треба. Немає що. Окей. Так, пішли, я там ще бачив, ще передні якісь чудики стоять. Можна ще по ним пройтися, щоб їм добре не було. Що, скотиняки? Хто перший? Давай. Ти. Агрес. Агресія, я сказав. О, ходи, ходи, ходи. Добре, що той боковий не загрився ще по дорозі.
Так, ну, я думаю, отаку от буде нормально. За два удара. Так, один закінчився. Ах ти зараза. Ладно, я просто без щита бігаю, тому. Тому таке то от життя. Ух ти, бляха, як ти зачепив мене. Нічого собі. На півздоровечка зачепив. Так, ну це звичайно мерцаючий титаніт. О, мерцаючий титаніт мені потрібен, альо. Ха. А ти довбаний мімік. Ладно. Лошара. Щось кинеш? Кину. Алебарда кристала. Щось по типу такого. Так, і ще ти. Тихо. Ось так. <laughs> Давай, краще за три удари, але без урону. Аніж за два з уроном. А, ну все одно з уроном, да? А, він ще мене зажав. Кудись. Перестань мене бити. Мені неприємно. Бляха, ти замахав, ти мене... Ти мені не вибиваєш щит, але ти мене пробиваєш щитом. Пішов до сраки. Ти дивись на нього. Ти на нього дивись. Що воно виробляє? Що в нас тут? Оу. Оу. А це куди? Добрий день. Ми зараз подивимось куди це. А, закритою волею великого повелителя. Окей, сюди ще мені рано. Видно, я щось повинен зробити, щоб цю волю знищити або переконати до, до себе. Тоді буде відкрито. Добре, добре. Так, ну окей, тоді ми, напевно, вже продовжимо в наступній серії. А на даному моменті хочу з вами вже попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім вам до зустрічі в новій серії, в якому ми вже підемо досліджувати АНОР ЛОНДО. Всього найкращого та до побачення.